Основою життя і розвитку людського суспільства є матеріальне виробництво. Для здійснення виробничої діяльності сільськогосподарським підприємствам потрібні засоби праці, які беруть участь у виробництві протягом кількох років, зберігаючи при цьому свою натуральну форму і фізичні властивості, поступово зношуючись і переносячи свою вартість на виробництво продукції частинами протягом строку експлуатації. Необоротні активи – це активи, які підприємство утримує з метою використання їх в процесі виробництва або постачання товарів, надання послуг, здавання в оренду іншим особам або для здійснення адміністративних і соціально-культурних функцій, очікуваний строк експлуатації яких більше одного року. Необоротні активи включають в себе основні засоби, інші необоротні матеріальні активи, нематеріальні активи, довгострокові біологічні активи. У бухгалтерському обліку до основних засобів відносяться матеріальні активи, призначені для використання протягом періоду більше одного року або операційного циклу, якщо він перевищує один рік. Тобто вони обслуговують декілька циклів виробництва, не змінюючи при цьому своєї натуральної форми і протягом експлуатації переносять свою вартість на витрати виробництва шляхом нарахування амортизації. Бухгалтерський облік основних засобів має забезпечити своєчасне документальне оформлення надходження і вибуття основних засобів, контроль за їх збереженням і використанням, правильне і своєчасне нарахування амортизації та зносу відповідно до встановлених норм, визначення результатів від ліквідації та реалізації основних засобів, правильне відображення витрат на їх ремонт та контроль за ефективним використанням. Основні засоби групують за функціональним призначенням на виробничі та невиробничі. Виробничі основні засоби беруть участь безпосередньо у виробничому процесі або сприяють його здійсненню. Невиробничі основні засоби не беруть безпосередньої або побічної участі в процесі виробництва і призначені для обслуговування комунальних і культурно-побутових потреб працівників. За використанням основні засоби поділяються на діючі та недіючі, що знаходяться на консервації. За ознакою належності основні засоби поділяються на власні та орендовані. Власні – це основні засоби, що є власністю підприємства. Орендовані основні засоби – це засоби, взяті в тимчасове користування у фізичних чи юридичних осіб за відповідну орендну плату.
За галузями основні засоби поділяються на промислові, сільськогосподарські, транспортні, зв'язку, науки, освіти, культури, житлово-комунального господарства. За речовим складом основні засоби поділяються на інвентарні та неінвентарні. Інвентарні мають речовий зміст, їх можна виміряти і підрахувати в натурі. Неінвентарні не мають речового змісту і є витратами на земельні, водні та лісові угіддя, що здійснюються за рахунок капітальних вкладень. У бухгалтерському обліку основні засоби обліковуються на рахунку десять «Основні засоби» і класифікують за такими групами згідно плану рахунків. Сотий – інвестиційна нерухомість. сто перший – земельні ділянки. сто другий – капітальні витрати на поліпшення земель. сто третій – будинки і споруди. сто четвертий – машини та обладнання. сто п'ятий – транспортні засоби. сто шостий – інструменти, прилади та обладнання. сто сьомий – тварини. сто восьмий – багаторічні насадження. сто дев'ятий – інші основні засоби. Матеріальні активи, які призначені для використання в процесі діяльності, очікуваний строк корисного використання яких більше одного року і не відносяться до основних засобів, відносяться до інших необоротних матеріальних активів. Для цілей бухгалтерського обліку їх класифікують за такими групами. Бібліотечні фонди – це активи, до складу яких включаються бібліотечні фонди виробничо-господарського призначення, художні бібліотечні фонди. Малоцінні необоротні матеріальні активи, інструменти та пристрої загального і спеціального призначення, виробничий інвентар, тимчасові, нетитульні споруди, природні ресурси – це активи, до складу яких включають корисні копалини відкритого та шахтного способу видобування. Інвентарна тара. Обліковується інвентарна тара тривалого використання для зберігання товарно-матеріальних цінностей на складах або для здійснення технологічних процесів, а також сховище для зберігання рідких та сипучих речовин. Предмети прокату – це активи, до складу яких включаються машини, устаткування, інструменти та інвентар, посуд, одяг, інші необоротні матеріальні активи. Облік інших необоротних матеріальних активів ведеться на рахунку одинадцять «Інші необоротні матеріальні активи».
Нематеріальні активи – це немонетарний актив, який не має матеріальної форми, може бути ідентифікований та утримується підприємством з метою використання більше одного року для виробництва, торгівлі в адміністративних цілях чи надання в оренду іншим особам. Для цілей бухгалтерського обліку нематеріальні активи класифікують на такі групи. Перша група – права користування природними ресурсами. Це облік наявності права користування ресурсами природного середовища, а саме право користування надрами, геологічною інформацією про природне середовище. Друга група – права користування майном. Це право користування землею, будівлею, право на оренду приміщень. Третя група – права на комерційні позначення. Це товарні знаки, торгові марки, фірмові назви. Четверта група – права на об'єкти промислової власності. Це права на винаходи, корисні моделі, промислові зразки, сорт рослин, породи тварин, ноу-хау, захист від недоброякісної конкуренції. П'ята група – авторське право та суміжні з ним права. Це право на літературні та музичні твори, програми електронно-обчислювальних машин, бази даних. Шоста група – інші нематеріальні активи. Це права на здійснення діяльності, використання економічних та пільгових привілеїв. Облік нематеріальних активів ведеться на рахунку дванадцять «Нематеріальні активи». Біологічний актив – це тварина або рослина, яка в процесі біологічних перетворень здатна давати сільськогосподарську продукцію та додаткові біологічні активи, а також приносити в інший спосіб економічні вигоди. До довгострокових біологічних активів належать біологічні активи, що здатні давати сільськогосподарську продукцію та додаткові біологічні активи, або в інший спосіб приносити економічні вигоди протягом періоду, що перевищує дванадцять місяців, та біологічні активи, що створюються протягом періоду більшого ніж один рік, за винятком тварин на вирощуванні і відгодівлі. В обліку виділяють довгострокові біологічні активи рослинництва, тваринництва та незрілі. Довгострокові біологічні активи рослинництва включають багаторічні насадження, зерняткові культури, кісточкові культури, ягідники, плантації хмелю. До довгострокових біологічних активів тваринництва належить основне стадо тварин – корови, бики-плідники, свиноматки, хряки-плідники, вівцематки, барани-плідники.
До незрілих довгострокових біологічних активів належать біологічні активи, операційний цикл створення яких перевищує дванадцять місяців, які у звітному періоді ще не здатні дати сільськогосподарську продукцію, зокрема багаторічні насадження, що не досягли пори плодоношення. Облік довгострокових біологічних активів ведеться на рахунку шістнадцять довгострокові біологічні активи. Необоротні активи на підприємство надходять внаслідок здійснення капітальних інвестицій. Капітальні інвестиції – це сукупність витрат на придбання або створення матеріальних і нематеріальних необоротних активів. Облік капітальних інвестицій ведуть на рахунку п'ятнадцять «Капітальні інвестиції» за кожним об'єктом, що дає змогу вести контроль витрат, строків і порядку оприбуткування. На дебеті рахунку п'ятнадцять відображають фактичні витрати на капітальні інвестиції, а на кредиті – оприбуткування об'єкта необоротних активів. Надходження необоротних активів оформляють наступними первинними документами: акт приймання та передачі основних засобів, акт приймання та здачі відремонтованих, реконструйованих та модернізованих об'єктів, акт введення в господарський оборот об'єкта права інтелектуальної власності у складі нематеріальних активів, акт приймання багаторічних насаджень та передачі їх в експлуатацію, акт на переведення тварин із групи в групу. При вибутті необоротного активу використовують наступну первинну документацію: акт на списання основних засобів, акт на списання автотранспортних засобів, акт на вибракування тварин з основного стада, акт на списання багаторічних насаджень, акт вибуття ліквідації об'єкта права інтелектуальної власності у складі нематеріальних активів. Аналітичний облік необоротних активів ведеться в інвентарних картках за кожним об'єктом окремо. Синтетичний облік ведеться за журнально-ордерною формою обліку в журналі «Ордери чотири А». По кредиту рахунків десять, одинадцять, дванадцять, шістнадцять та відомості чотири один, чотири два, чотири три для сільського господарства. Отже, як бачимо, для розвитку людського суспільства необхідні засоби праці, які являються технічною базою виробництва. Завдяки наявності необоротних активів та інтелекту працівників відбувається прогресивний розвиток суспільства.